Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми повертаємося в другій частині нашої програми. Говоримо про допомогу армії України, як зараз почувають себе хлопці на Сході в зоні АТО. Ми говоримо сьогодні з громадськими активістами. Це є Дегтяренко Олексій, член громадського об'єднання «Громадський актив Львова», Юрій Дмитришин, громадське об'єднання «Швидка медична допомога Майдану і допомога армії України» і Валентин Середюк, самооборона Львівського Євромайдану. Власне, як зараз почувають себе хлопці на Сході, тому що є багато заяв про те, що армія до зими готова, що є весь необхідний одяг, реманент, озброєння, але ви працюєте над волонтерським рухом, над тим, щоб постійно в зону АТО постачати і продукти, і теплий одяг, і медикаменти. Отже, не все так добре, та, як говорять, як, як говорять в нас.
Я хотів би сказати, що якщо б не бойових, бойовий дух наших хлопців і не допомога волонтерів, повірте мені, ворог стояв вже би біля кордонів Західної України.
Угу.
Тому що, на жаль, керівництво протягом багатьох років нашої держави робило все для того, щоб наша армія була не обороноздатна, щоб, відповідно, всі склади були розграбовані. Ви можете подивитися на ті склади, які в Брюховичах є Міністерство оборони України. Коли ми приїжджали, навіть створювалася комісія з депутатського корпусу, всі ящики з боєприпасами, вони всі від впливу погодних умов були пошкоджені, снаряди всі валялися на, відповідно, на землі. Ви пам'ятаєте декілька надзвичайних ситуацій, які відбувалися в Україні, коли наші склади горіли, відповідно, боєприпаси всі зривалися. Ну от, якщо би не зараз не допомога би волонтерів і не допомога іноземних держав, а також, відповідно, не бойовий дух наших людей, ми, я впевнений, вже би ту війну програли під тиском зовнішнього агресора, такого як Російська Федерація.
Ну, але чи вдалося за час цього так званого перемир'я, всі ми розуміємо, що це не було перемир'я, але все-таки наступ не був такий сильний, як, наприклад, зараз останні дні. Чи вдалося озброїтися краще, чи допомогли, чи допомогли нам так з Америки, з Канади, можливо, з Західної Європи тими ж безпілотниками чи якимись іншими засобами? Юрій, ну от, власне, ви спілкуєтеся з хлопцями, про що вони розповідають?
Ну, насправді в них як було все погано, так і все погано залишилось.
Угу.
Безпілотників, якщо є один відсоток зі ста тих, що потрібно, це дуже добре.
Угу.
Якщо армія десятого жовтня було сказано міністром оборони, що до десятого жовтня буде повні, повністю забезпечена армія. Ми не побачили цього повного забезпечення. Те, що ми забезпечуємо, якщо літом ми могли забезпечити ті людей, які звертаються на двадцять відсотків, то з зарашніми потребами ми можемо забезпечити максимум на п'ять відсотків тих людей, які до нас звертаються.
Угу. Ну, чому така от різниця зараз?
Тому що зараз потрібно е, дизельні генератори для обігрівання, потрібні е, пічки для обігрівання, е, по-простому буржуйки, потрібні теплі спальники, теплий одяг, а воно, відповідно, все коштує в рази дорожче.
Угу. Угу.
Якщо літній спальник коштував сто гривень, то зимовий спальник Б У коштує вісімсот гривень.
Угу. Угу. Йде зима, так?
Так, власне, зимою взуття інше потрібно, потрібно підстилки, взуття.
Через це? Угу.
Підстилки мають бути не шерстяні, тому що вони отримують вологу, мають бути е, хло, е, хлопкові,
Угу.
Ну, хлопка, по-моєму.
бавовняні.
Чи зараз вже вдається це закупити, передати хлопцям сюди і угу.
Нам вдається закупити, я вам е, повторююсь, на п'ять відсотків тих е, речей закупляємо, як звернення отримуємо від загальної потреби.
Від загальної потреби?
Так, це є дуже мало, також дуже потрібні коліматорні приціли, оптичні приціли, біноклі. Є навіть повідомлення в нас, що людина, яка отримала бінокль, неодноразово рятувала десять людей, які були з ним на блокпості, від того, що в білий день навіть не було видно, де ворог підбирається, і зблизька їх розстрілювали.
Угу.
Один раз, другий раз отримали бінокль і принаймні вже можуть сховатись від поливу пуль.
Угу. Від обстрілів.
Так.
Чому тоді Міністерство оборони постійно декларує про те, що армія всім забезпечена і, власне...
Тому що вони, тому що вони, я вважаю, що вони крадуть кошти своїми підпільними тендерами і так далі. Ми бачимо наявний приклад п'ять шість п'ять, куди люди скидували кошти, і про закупівлі, які там відбувалися. Якщо вже навіть на цьому прозорому е, закупівлі, на цій прозорій були махінації, то про що говорити в інших речах?
Угу.
Я можу навіть сказати останній приклад, який відбувся у нас в Львівській області.
До людей від...
Це відбувалися тендерні закупівлі по вугіллю. І, відповідно, вийшли багато фірм. На, на захід, на жаль, керівництво Захід ТРКО не змогло вирішити, хто є переможцем. І вони відмінили повністю тендерні закупівлі і вирішили домовлятися з окремими організаціями, підприємствами, які, відповідно, займаються забезпеченням вугілля. І якщо по даних Львівської торгово-промислової палати на даний момент марка вугілля, яке от закупалося, коштувало дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят гривень, то закупили в тих фірм по тисячу двісті гривень за тонну.
Це вже зараз було.
Це вже зараз було, це було от на минулому тижні. В нас реальний приклад. Ви можете уявити, що на кожній тонні вугілля, відповідно, вони не зекономили, а збільшили вартість на двісті п'ятдесят гривень.
Як можна уявити взагалі, що в час війни відбуваються якісь тендерні процедури, наприклад, там по забезпеченню армії? Але воно відбувається, тому що відомо, що там через два-три місяці аж приходить необхідний реманент хлопцям. Зараз, наприклад, зима, але якщо потрібно їм теплі, теплі черевики, то вони можуть десь, ну, на кінець січня підійти для хлопців. Так? Хоча мороз на сході вже, вже, вже був, власне.
Це той самий приклад, що ми бачили з бронежилетами. Бронежилети мали на...
Мали закупити в травні, в червні, закупили частину в серпні. І то не повністю, і взагалі не за цю суму, яка мала бути закуплена. Також дуже гостра проблема стоїть з медичною допомогою. Зараз ми створюємо батальйон, медичний батальйон, швидка медична допомога Майдану, який, власне, буде мати в своєму підпорядкуванні машини швидкої допомоги, лікарів-професіоналів, які будуть надавати медичну допомогу на Сході як в зоні бойових дій, так в першій лінії після бойових дій. Тобто професійні хірурги з власним обладнанням будуть розгортати операційні і проводити першу, надавати першу допомогу, щоб в подальшому в госпіталь можна було відправити вже людину, яка якісно доїде і залишиться живою. Там першу крововтрату попередити і ще якісь речі такі.
Але цей рух також волонтери організовують.
Це є волон-, повністю волонтерський рух.
Держава поки не, не створила подібної структури.
Так, на сьогоднішній день нам діаспора з Канади допомогла. На сьогоднішній день у нас є дві машини, які будуть використовуватись в зоні АТО, і третя машина вже є на під'їзді, думаю, за тиждень-два вона приїде. Тобто це вже гарний початок для такої доброї ініціативи. Трішки ліків, трішки є, щоб почати вже хоча б з чогось, а далі вже будемо в процесі щось робити, якось налагоджувати кращу роботу.
Угу.
Лікарі зголошуються, але, власне, не хочуть йти лікарі в підпорядкування Міністерства оборони, тому що до них абсолютно відносяться ніяк. Коли лікарі йдуть добровольцями на фронт, до них відносяться дуже погано.
Ну, чому так от відбувається? Лікарі ж рятують життя військових.
Тобто до всіх солдатів, до всіх солдатів так відносяться. Солдати є ніхто. Ми неодноразово чуємо від солдатів те, як керівництво з них знущається. Ми бачимо про розформування п'ятдесят першої Волинської бригади, на них відкривають кримінальні справи за дезертирство, за те, що вони залишились живими, за те, що їм забороняли стріляти по колонах агресора, на них відкривають кримінальні справи. Ми бачимо сотні, ми бачимо тисячі таких випадків. Коли один лікар за сто п'ятдесят кілометрів, мій однокурсник, лікар-доброволець, за сто п'ятдесят кілометрів везе на якомусь нещасному уазику людину, яка наполовину жива, наполовину мертва, і один раз довозить, інший раз не довозить, абсолютно всім все рівно, там, ну, один боєць, мінус один, мінус два, це статистика. Міністерство оборони займається зараз статистикою, замість того, щоб забезпечувати армію по максимуму, що робить Міністерство охорони здоров'я. У нас був майданівський міністр, що він зробив? Я не бачу його роботи як для майданівців, як для армії, так для ще чогось. Ми можемо фото, відео, докази показати того, що люди помирають від халатності командування, незабезпечення якось і ненадання медичної допомоги. Не говорячи це тільки Міністерство оборони. Якщо повернутися до батальйонів М В С, взагалі жодного лікаря в багатьох батальйонах немає. Якщо немає лікаря і той, хто на сьогоднішній день відповідає за медицину, дзвонить по десять разів на день, а що дати, якщо горло болить, а що дати від Температури, а що це за препарат? Тобто такі лікарі в нас е, забезпечують медичну допомогу добровільчим батальйонам, які при М В С. У нас недосконалий закон, нас потрібно міняти закон, і все має робитись в один, в два дні в тиждень, тому що це є військовий час, нікому це не цікаво, нікому це не вигідно. Влада і прості бійці, в них є колосальна пропасть між одними і іншими, і владу абсолютно не цікавить те, що, те, що ті бійці не забезпечені, ну, гроші виділили, ну і добре. Те, що не передбачений жодний медик в батальйоні М В С, ну, не передбачений, розбирайтесь так, як воно є.
А якщо і є медик, от якби зараз на сьогоднішній день частина вісімдесятки, да, нашої Яворівської частина, от зараз якщо зайти в військовий госпіталь, лежить там ангіна, О Р З.
Угу. Угу.
І то не із-за того, що вони просто захворіли, просто в них на місці такий медик, що їх довів вже до такого стану, що їх прийшлось покласти в госпіталь. Тому що цей не
Просто заліковують, а не
Навіть не заліковий.
заліковує, вони не заліковують, вони навіть не, не уявляють, як це лікувати.
виліковують.
Це не є професіонали, розумієте? А коли це, це,
Але це медики, це за освітою люди, які
Ні,
це,
мають медичну.
дуже багато людей, якого назвали, от ти сьогодні будеш медиком, санінструктором,
А, отак
та, і ти,
але він взагалі
відбувається.
та, і ти, а він відношення не має.
відношення не має до медицини ніякої.
І, і от зараз де, ну, якась частина хлопців, замість того, щоб допомагати своїм побратимам в зоні АТО, вони зараз просто-напросто лежать із-за непрофесійних дій того самого медика, лежать зараз на сьогоднішній день в нашому військовому госпіталі.
Угу. Угу. А от чи звертаються родичі бійців до вас по допомогу там для того, щоб забезпечити хлопців ліками якимись певними, так, через те, що мають поранення?
Звертаються і за, і за аптечками звертаються, і поранені звертаються. В нас була ситуація, коли е, один боєць-герой віддав каску іншому бійцю, е, отримав важке поранення, ми для нього зібрали мільйон гривень.
Угу.
Йому потрібно було чотири мільйони на реабілітацію. Ми е, по, по всіх, хто, до кого можна звертали, зібрали йому мільйон гривень, було йому передано. Ну і принаймні частина, він вже вийшов з коми, знаходиться, вийшов з коми, знаходиться в Ізраїлі.
Вийшов з коми, так? Угу. В Ізраїлі.
Я думаю, скоро повернеться до,
Це
Ну і,
до України.
відома історія, так, ми розказували Сашкові.
ну і ми залучили дуже багато людей, які допомагають цьому бійцю іменно.
Угу.
Там один з депутатів Верховної Ради постарався допомогти, не сказав, щоб не назвати його прізвище, але він основна частина коштів, не основна, це мільйон його, і тринадцять тисяч гривень – це інші кошти.
Угу. Угу. Вдалося.
На жаль, на жаль, наша держава не може навіть забезпечити доправлення військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, в планову відпустку на терени Львівщини.
На ротацію.
Та, не, не то, що на ротацію, в них передбачено десятиденна відпустка, uh-huh.
Угу.
І от останнє ми допомагали бійцям з двадцять четвертої бригади, які казали, що нам, відповідно, надали відпустку, але ми не можемо доправитися навіть...
Не маємо за що.
Та, ми не маємо ніяк, ні за що. Відповідно, ми домовлялися через Львівську залізницю, проплачували білети цим військовослужбовцям, доправляли їх до найближчої станції в Харківській області. В Харківській області садили їх на поїзд, зустрічали у Львові, відповідно, доправляли їх до Яворова. Навіть, навіть не могли наше Міністерство оборони забрати із Львівського, відповідно, автовокзалу, з Львівського вокзалу і доправити в Яворів. Можете уявити до чого, відповідно, наша армія докотилася.
Ну і зараз...
Така сама ситуація була з рівенськими волонтерами, які вночі домовлялись за три автобуси в Харкові, щоб доправити бійців вісімдесятої бригади до Львова.
Угу.
Тобто вони вночі шукали тридцять тисяч гривень, щоб заплатити за автобуси і доправити бійців.
Угу.
А ми ж розуміємо, що кожна робота волонтера, ми робимо добру справу, але з іншої сторони звітуються і відмивають гроші командування.
Ну так, зараз в глядачів може виникнути, виникнути питання, адже ж постійно говориться про те, що гроші влада вже виділяє на армію, на Збройні сили. Міністерство оборони збільшило фінансовий фонд допомоги армії. Тобто і тут такі от речі, так що, по суті, дорога на фронт – це дорога в один кінець, бо в другий кінець, навіть якщо ти залишишся живий, в тебе не може бути грошей на квиток. Ну, от як такі нонсенси були за...
Надалі, на жаль, застосовуються корупційні схеми, відмивання грошей.
Угу. Кому війна, кому мати рідна.
Кому мати рідна, та і, на, на
Та? Це такий цей принцип спрацює.
Якщо навіть взяти, якщо навіть взяти приклад, передали ми дві машини, які використовуються для, в медичному батальйоні, двадцять, в другому батальйоні
жаль, на жаль,
Угу.
двадцять четвірки на схід. Одну машину ледве медики відвоювали в командування, а другу машину все рівно забрали на, на, на власні потреби офіцерський склад.
власні потреби.
Угу.
І ми от дзвонимо, воюємо, відвоюємо ті машини, які куплені за власний кошт, передані на, на батальйон, щоб їх передали туди, куди ми їх хотіли передати.
І взагалі, як відбувається співпраця з Міністерством оборони?
І кілька...
Чи Міністерство оборони раде, що волонтери так хочуть допомогти армії, чи навпаки вони проти такої допомоги?
Ну, ми думаємо, що керівний склад, що керівний склад проти, тому що перебивається їм робота.
Угу. Угу.
Прості солдати тільки за, а офіцери думають, що більше допомогти, може хтось щось більше зможе потягнути. Ну це, це реалії життя, це те, що ми бачили. Може, це дуже, я дуже песимістично говорю, може насправді дещо є краще, але ну,
Угу.
Але, на жаль, був навіть такий випадок, коли, коли ми передали теплі фліси, пам'ятаєш, хлопцям на вісімдесят, та, і потім з'ясували, що ті фліси нашим же <laughs> хлопцям, нашим же воякам продають по сто гривень.
моя думка така, я бачу з такої призми це. Так, на, на Яворівський полігон. Продають по сто гривень.
І це, це, і то, це, то ті
Це не тільки фліси, це фліси, розгрузки.
А, а може варто було звернутися в військову прокуратуру, щоб порушити справу проти такого
розгруз. А це...
А ви думаєте, про військова прокуратура щось робить?
такої ситуації?
Я би хотів побачити, чи військова прокуратура хоча б одну справу на одного офіцера відкрила.
І ви думаєте, не було звернень?
І довела її до кінця.
Були звернення.
На бійців відкривають, на простих бійців, які протестують проти протиправних дій командування, на них якраз, власне, і купають і відкривають.
Тобто система...
Під, бригади розформовують, най, найактивніших навпаки на передову відправляють ті, що протестують. Тобто це є система. Ламати потрібну систему. В армії система не те, що недосконала, в армії, в армії найгірша система. Коли ми їдемо через кордон, просимо прикордонників, це був останній раз, коли ми за автівками їхали, пропусти без черги, тому що ми і так багато справ маємо, ми вам допомагаємо. А якийсь нещасний стоїть на, то, на, на брамі і каже, а що ти мені поміг, я чотири місяці там був. Дзвонить до свого командира на, на митницю, говорить, передзвоніть до Львова, щоб до мене вище командування передзвонило, тоді я впущу.
Передзвонили, ми передзвонили до їхнього командування, нас пропустили, але ми побачили, що прикордонники зробили штучну чергу і за гроші впускали людей попри чергу.
Корупція на
Корупція на
Далі, далі
митниці далі працює.
митниці далі працює, абсолютно не зупинена, це з сторони прикордонників.
Угу. Угу.
Є люди, зрозуміло, які дуже добре відносяться, все розуміють, все нам вдалося зробити, перевести, але не держава про це думає, це на місці тільки люди на особистих знайомствах, зв'язках приходи, приходимо і тиснемо на людей, щоб нам допомагали.
Ну, який вихід?
Багато буває, це має бути рішення президента, рішення Кабінету міністрів, коли є проблема, її потрібно вирішувати зразу.
Міняти законодавство взагалі в цій частині? Угу. Угу.
Якщо ми бачимо, що на сьогоднішній день немає мех... проробленого механізму е, легального доставки гуманітарн... е, гуманітарної допомоги автівок волонтерським організаціям чи для армії. Це все, що відбувається, це все мильна бульбашка.
Угу.
Коли е, офіційно ми хочемо отримати гуманітарну допомогу, машину швидкої допомоги. Згідно е, чинного законодавства ми можемо отримати машину з мотором тільки до один і вісім, а машина швидкої допомоги має мотор чотири і п'ять.
Угу.
Тобто ми вже як гуманітарну допомогу це не можемо
вже не можемо.
Вже неможливо.
отримати, мусимо вже різними способами, які можливі і неможливі, поєднуючи закордонне законодавство і наше, це робити.
Угу. Зараз є дуже багато волонтерських організацій, які допомагають армії. Чи ви якось співпрацюєте разом, чи об'єднуєтеся, можливо, для якихось таких глобальніших великих цілей, власне? То, Олексія, прошу.
Ну, от на власному прикладі наших громадських організацій ми хочемо показати і досі долучаємо відповідно громадські організації.
Угу.
У нас було громадські організації юридичного спрямування, які допомагали євромайданівці, захищали їх інтереси в судах. Були відповідно медики, це швидка медична допомога Майдану, була самооборона Євромайдану. Тобто в нас є відповідно організації автосотні, включаючи навіть духовенство, які вони формально звертаються, допомагають морально бійцям.
Угу.
Вони є членами наглядової ради, оскільки кожна гривня, яка витрачається на допомогу армії, ми за кожну, за, за кожну гривню ми звітуємося на сторінках в Фейсбуці, ми звітуємося відповідно членам наглядової ради, які обрані з незалежних, загальновідомих таких діячів. Крім цього, в нас є психологи, які надають психологічну допомогу майданівцям. Тобто зараз в нашій ініціативі громадських організацій «Допомога армії, армії України» є двадцять шість активних громадських організацій. Я впевнений, що після сьогоднішнього ефіру, завдяки вашій допомогі, до нас ще будуть долучатися волонтери, оскільки, ну, на жаль, так сталося, що трошки останнім часом почав волонтерський рух трохи спадати. Ми розуміємо, що люди змучилися, відповідно, забирати останні кошти в сім'ї. Ми розуміємо, яка зараз є ситуація в країні із працевлаштуванням, із заробітним платам, із курсом долара, із ціною на пальне, відповідно, на продукти харчування. І ми дякуємо людям, які допомагають волонтерам, допомагають нашим бійцям на Сході отримувати ту необхідну допомогу, без якої ця війна, на жаль, була би програна.
Угу.
Є ще зараз цікавий факт, що в, в новому податку, в новому податковому кодексі має бути строка, що кожен платник податку має платити кошти на армію. Тобто вийде так, коли це, коли це вже повністю введе дію, що ми грабуємо людей.
Якийсь відсоток.
Угу.
Тому що держава збирає це, що мали б волонтери збирати, допомагають надалі волонтери, збирають додатково, а держава собі строку зробила і знову буде користуватись волонтерською допомогою, тобто ці кошти в невідомому напрямку будуть зникати.
Потім, потім, не дай Бог, що нас звинуватять в, <laughs> в якихось оборудках, як завжди. Е, і, от,
Треба якось узаконити цей волонтерський рух, і я не знаю, можливо, вам не пропонували, наприклад, там співпрацювати з владою, консультувати її як...
Нам ніхто нічого не пропонував.
Угу.
Ні одна наша людина від Майдану до сьогодні не, не запропонована ніяка державна посада, не запропоновано нічого. Коли ми надали медичну допомогу десяти тисячам людям на Майдані, коли вся, зі всієї Західної України машини швидкої допомоги в одній колоні їхали на схід, коли е, майданівці відправляли за кордон на лікування, це повністю е, залежало тільки від простих студентів, простих людей, які абсолютно ніколи до цього стосунку не мали, волонтерів, які спілкувалися з міністерствами закордонних справ інших країн і це робили.
і волонтерського руху.
Ті, хто прийшли до влади, ми бачили дерибани посад, після Майдану в Київ їздили з мішками грошей, хто, хтось залишитись на посаді, хтось попасти на посаду, але ми не бачимо ні відзначення волонтерів, не бачимо відзначення майданівців.
І от, хто що отримає?
Можливо, ми цього, хтось це бачив, ми цього не бачили.
Нелегалізація
Всі наші організації, які у нас є, які були на Майдані, ті люди, які реально працювали на Майдані, ми не бачимо від, ні від київської влади, ні від Львівської обласної влади нічого.
місцевої.
Ми мусимо закінчувати, тому що наш час вже вийшов. Це був Олексій Дегтяренко, член громадського об'єднання «Громадський актив Львова», Юрій Дмитришин, громадська організація «Швидка медична допомога Майдану» та допомога армії України, і Валентин Середюк, самооборона Львівського Євромайдану. Ми говорили про те, що і через рік після Революції Гідності насправді боротьба триває далі. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.